Усім привіт, друзі! Знімлю зараз для вас кожну сторінку всієї документації дозиметра радіометра Д П п'ять В. Тут і формуляри, всі книжечки. От. Кожну сторінку, щоб ви могли прочитати. Тут і інструкція буде. От він. Я його розібрав. От, перевіряю, чи нема ржавчини, просушу, щоб не було всередині. От, новесенький. От, але появились трохи окисли за тридцять років. От, розібраний стоїть. От, і я зняв в окремій частині у макрозйомці його розборку, як розбирати, як збирати, і все в макро, кожну детальку, всі плати. А зараз я вам зніму просто інструкцію. Кожну сторінку, щоб ви могли на одному відео все зразу поставити на паузу і прочитати. Не треба буде качати ніякі там документи, кучу фотографій, все буде на відео. От в такому пакетику заводському постачалось. Тут ми бачимо дві книжечки. Так, кому потрібні такі книжки, е, звертайтесь, контакти в описі під цим відео. А якщо дивитесь на другому ресурсі це відео, ну то в гуглі можете по пошуку торгова марка Атом-скан написати і там знайдете контакти з нами. Вам менеджер відповість, допоможе. Наш сайт atomscan крапка com через тире дефіс. Так, ну давайте почнемо. Перший формуляр. Це швидше буде, він тонший. Кожну сторінку вам зараз пробіжусь, щоб ви все бачили. Так. Ну от все читаємо. Так. Такий формуляр. Тут заповняли все. От печатки стоять. Ну, далі вже пусто. А, ні, так, оці пропущу, далі там таблиці будуть, я вам покажу. Так. От.
Тут все те саме, от ще інформація. І от. Ось така таблиця. Так, ну все. Показав. Заказ такий, от рік вісімдесят перший. Є далі. І це вже технічне описання, інструкція. Ну, детально почитайте, як користуватися і все-все-все. Так, все читаємо, все видно, воно без спалаху краще. Може, навіть краще. Так, ось так зробимо. Ну все, ставте на паузу собі. От. І можете прочитати. Не треба буде шукати по інтернету. Є відео, поставили на паузу, прочитали. Все супер.
Так, тут схема є. Потім її ще раз покажу вам поближче в макро. Так, от вісімдесятий рік. Ось такий, от, і ще схема. Давайте схеми вам поближче тим, хто буде ремонтувати, мучитись. От, прошу. От вам схема. Так, є. Є. І ще ось так. Ближче може. От. Так. Деталі, якщо там було погано видно, то от. Поближче вам покажу, щоб ви нічого не пропустили. А от і дільник напруги, щоб від акумулятора автомобільного дванадцять вольт, двадцять чотири вольта перетворює на три вольта постійного струму. Ну, все вам ніби показав. Ну все, всім до нових зустрічей.